Привіт. Привіт.
Пауза на збірні позаду, вже час повертатися до чемпіонату. Зараз команда вже активно готується до двох надзвичайно важливих поєдинків. У суботу львів'яни приймають «Динамо», а у другого квітня жовто-чорних очікує кубкове протистояння також вдома і також з киянами. Тож як підопічні Віталія Пономарьова готуються до цих матчів, дивіться далі у відео.
Після попередньої гри нам дали три дні відпочинку. Потім ми тренувалися два дні підряд в двохразовому режимі. Навантаження, скажімо так, вище середнього. І в суботу зіграли товариський матч, перемогли. Будь-яка гра – це гра на результат, але все-таки це товариська гра, де ми награли деякі речі, які хочемо бачити в наступних поєдинках. Радує, що забили два м'ячі, давно не забивали в офіційних іграх. Сподіваємося, що і в офіційних іграх будемо забивати більше.
Перший тиждень у нас такі більш навантаження були серйозні, зіграли контрольні матчі і зараз вже готуємося безпосередньо до матчу з «Динамо» Київ.
Спаринг з Юксою більш детально можете розповісти.
Ми загалом задоволені спарингом, хлопці виконали все, що ми вимагаємо в них. Звичайно, що хочеться зараз в чемпіонаті, щоб прийшов результат, тому що не можна сказати, що не, команда не працює, команда все рівно, на мою думку, конкурентна, але, звичайно, що треба результат, щоб прийшов, щоб ми досягали результату в офіційних матчах, тоді все буде нормально.
Звичайно, що ми аналізуємо гру «Динамо» Києва, це один з флагманів нашого футболу. Багато гравців грають в національній, в молодіжних збірних України, тому там якісні виконавці. Звичайно, що треба серйозно підійти до тих матчів і серйозно готуємося. Але щоб щось спеціально під «Динамо» Київ, щоб ми готувалися, нічого не робимо, то тренуємося в звичному режимі. Я думаю, що команда буде підготовлена до цих двох матчів. Ми завжди говоримо хлопцям, що треба вміти грати два, два рази в тиждень, тому я не думаю, що це повинно бути проблемою. От я не думаю, що це вплине на, на фізичні кондиції.
Важливий суперник, які сильні сторони можеш виділити, на що головний тренер робить вам найбільші акценти під час підготовки?
Ну, думаю, там дуже багато сильних сторін, набагато більше, ніж гірших їхніх сторін. Хороша команда, грант українського футболу, лідер нашого чемпіонату на теперішній час, тому готуємось до серйозного, до серйозної гри. В першу чергу у нас гра в суботу, ми всі з думками про неї, а після тої гри вже будемо думати, що буде в кубковій грі. Цікаво зіграти з таким суперником двічі, перевірити свої сили.
Наскільки важливо під час таких поєдинків чути вболівальників з трибун?
Це дуже важливо, це наш дванадцятий гравець, тому, шановні вболівальники, запрошуємо вас на стадіон «Арена Львів». Підтримайте нас у цих дуже важливих протистояннях проти українського гранда футболу.
Як завжди, посилання на квитки шукайте внизу в описі під відео. двадцять дев'ятого березня матч «Рух – Динамо» розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Тож до зустрічі на арені Львів.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу Рух.